Доброго здоров'я всім пасічникам. Сьогодні тема нашої розмови про пилок пергу знову. Тому що цю тему ми піднімаємо регулярно із останнього нашого семінару, який був в кінці зими в Черкасах. Ми робили семінар на цю тему і пройшло вже більше ніж півроку, а тема залишається гарячою. Так от, знову із тих фактів, які є, із нашого продовження цієї роботи. Ну, перше, значить, ми вирішили провести експеримент і провели його. Ми отримали три види перги. Це перга із рамки, натуральна, як ви кажете. От, друге, перга отримана з допомогою сотопазлів, які ми рекламуємо і продаємо вже тривалий період і вивчаємо цю технологію. І третій момент – це перга, е, законсервована медом, це пергова паста. От ми вперше провели дослідження пергової пасти і отримали також дуже цікаві результати. Так от, ми довго над цим працювали, пройшли дуже несприятливі погодні умови. Дякуючи Хуторному Володимиру Миколайовичу, який підготував зразки, надіслав їх нам в дуже непростих умовах. Ми їх відправили, приготували відповідно, підписали договір з лабораторією, відправили в лабораторію, чекали з нетерпінням результатів і нарешті ми їх отримали. Значить, лабораторні дослідження от нам зробив Державний науково-дослідний інститут з лабораторної діагностики ветеринарної медицини, ветеринарно-санітарної експертизи, верніше. От. Ось результати цих аналізів, вони на кількох листах дрібним шрифтом. І по результатах у нас буде окрема доповідь і будуть доповідати спеціалісти. Я не спеціаліст в ветеринарній експертизі і не володію термінологією, але з пасічними справами і з пасічниками спілкуюсь дуже давно і плідно. От у мене багато друзів і багато відгуків і про нашу роботу, і про роботу в цьому напрямку. Але як технолог оборонної промисловості, а я оборонці віддав сімнадцять років, мене дуже-дуже нервує, коли методи, так би мовити, методи визначення якості якогось продукту, ну, якби збігаються до того, що треба розімняти пергу пальцями, от, розімняти пальцями, або покидати її на стіл і постукати, послухати, як вона торохтить. Це мене завжди І нервує, і виводить з себе, тому що пальці у всіх різні. І я знаю хлопців, які можуть підкову гнуть пальцями, і знаю дівчат, які, ну, завдяки своїм нігтикам не можуть його і в руки взяти, не тільки розімняти пальцями. Так от, потрібно тут, ну, якусь більшу конкретику. І коли ми намагаємося пасічникам розповісти про якість, якість перги, якість пилку і особливо про методи зберігання, тут я вже використовую свій досвід. Із нашого, знову ж таки, подальших досліджень і результатів лабораторних досліджень сертифікованою лабораторією, усі три види перги, отримані трьома способами, мають однакові характеристики. А оскільки вони отримані на одній й тій же пасіці, одними й тими самими руками, то і е, всі способи зберігання перги, які показані, вони мають право на життя. Вони забезпечують якість. А збереження якості цього продукту є основною нашою, основним нашим завданням. От, знову ж таки, якщо ми висушили пилок чи висушили пергу, ми втратили від десяти до двадцяти відсотків вологи, ваги, а значить ціни продукту, тому що продукт продається на кілограм і висушений буде мати меншу вагу, ніж той, який має більшу вологість. Тобто ми втратили гроші. Разом з тим, пергова паста, яка забезпечує якість, яка перемішана з медом, може продаватися по тій самій ціні, але додається вага меду у цьому продуктові. І ми мед продаємо по ціні перги. Тоже дуже, дуже цікавий момент. Ну, тут залишається така сама, тут втрачається. І от таким чином, значить, щодо подальшої, подальших коментарів, ми далі зробимо відео наших спеціалістів, які займались бджолопродуктами, кваліфікованих людей, я обіцяю вам. От. А я розповів своє бачення щодо отримання і щодо подальшого зберігання даного продукту. На все добре, до нових зустрічей.